Вітаю на моєму каналі! Сьогодні до вашої уваги простий та смачний рецепт салату. При мінімальній кількості інгредієнтів у цього салату вишуканий та пікантний смак завдяки вдалому поєднанню складових. Готується легко і зі столу зникає дуже швидко. Переходимо до приготування. Я вже підготувала наступні інгредієнти: філе курки, яйця, ріпчаста цибуля, консервовані гриби. Чудово, якщо це будуть білі гриби або інші лісові. Я ж сьогодні буду використовувати шампіньйони. Також будуть потрібні майонез, олія, сіль, чорний мелений перець, зелень петрушки для прикрашання. Пропорції в описі під відео. Спочатку на плиту ставлю варитись яйця. Відправляю філе курки у воду, яка вже закипіла. Прибираю пінку, додаю сіль та готую протягом двадцяти п'яти хвилин. Тут теж вода закипіла, варю яйця протягом десяти хвилин. Тим часом нарізаю ріпчасту цибулю на півкільця. Відправляю смажитись ріпчасту цибулю на розігріту пательню з олією. Смажу на середньому вогні до рум'яності. Вимикаю, коли цибуля вже м'яка, запашна і ось така золотава. Поки цибуля та філе вистигають, нарізаю шампіньйони на смужки. Далі на смужки нарізаю відварені яйця. Нарізаю філе курки на шматочки, а потім також ріжу на смужки. Поєдную всі інгредієнти в салатнику. Додаю чорний мелений перець, додаю сіль та майонез. До речі, у мене на каналі є рецепт домашнього майонезу. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Ось і все, салат готовий. Викладаю на тарілку та прикрашаю зеленню і шматочками шампіньйонів. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Всім смачного та до нових зустрічей!